БЛИЗНЮКИ, ТЕРЕЗИ, ВОДОЛІЇ з 2 по 8 червня що чекає? Так. Дубляж карти. І знову туз. Це максимально цікаво. Ви можете, значить, пояснюю, ви можете передивитися попередні розклади, ви чисто просто навіть на викладку карт. І у всіх стихій абсолютно тузи в середу випадають, нові можливості, починання. От у вас, значить, туз емоцій, да? Чаш, коли переповняє чаші, емоції і так далі. У овнів, коротше, у стихії вогня вогонь, активність. У хто у нас там земних знаків деньги вийшли, а у водяних активність. Ну, і у вас тут дуже цікаво. Так, давайте, БЛИЗНЮКИ, ТЕРЕЗИ, ВОДОЛІЇ з 2 по 8 червня подіям подивимось, да, що вас чекає. Ну, цікаво взагалі з цим тузом. І вівторок у всіх такий собі, зрозуміли? Ой, ну тут <clears throat> вскриються якісь новини, причому офіційно вскриється, різко, неочікувано прийде офіціальний якийсь лист, документи, якісь справи і так далі. Фінанси також на цьому тижні. Непогано. Дивіться, початок тижня, щось будете переживати за фінанси, хоча з фінансами у вас все добре, все стабільно, але ви будете переживати, що, можливо, їх там на якісь ваші подальші плани не вистачить. Да? Але то марно. Далі, значить, отут от у нас переживання, значить, переживання вибору, можете з кимось сваритись, значить, столкновение интересов, да? Выбор вслепу, вот, ну, то есть, не знаєте, що вибрати. По факту ви вже вибрали, да? Але питання в тому, що вибрали ви там головою, да, а серце каже інше, поэтому беру, що, ну, там, що налапаю. Да? Туз, значить, у нас чаш, що каже нам про емоції, про приємне, про переизбыток емоцій. Ну, до речі, не завжди про приємне. Чому? Тому що отут він в окруженні таких собі карт. Ну тут, знаєте, такі карти окружають жертва. Тобто ви можете по цьому тузу себе в якийсь момент ощущать: бідна я нещасна, да? Або бідний я нещасний, все і то не так, і це не так, хоча на самом деле нічого там страшного немає. Тут карти кажуть вам: перестаньте себе жаліть, візьміть себе в руку, твердо вирішіть питання так чи інакше, да? І дійте.
Вот. Ну, конечно, що близнюки, що терези, вони і там, і сям, і не можуть, ну, важко определятися. Страхи якісь, знову ж таки, страхи в голові, сомнения, переживання, вот это вот все, це ваша історія буде на цьому тижні. Але дивіться, на фінал тижня ви собою довольні, може, наконец-то зробили вибір. Фінансово у вас все добре, стабільно, класно, можливо, вам щось запропонують. Бачите, фінанси у вас двояться. З фінансами у вас до кінця тижня все окей, ви себе будете чувствувати победителем, чемпіоном і так далі. Соответственно, ваші плани підуть на ура. Поэтому я считаю, що тиждень пройде непогано і ваші муки будуть не напрасні. Тепер для кожного окремо. Близнюки. А тут зустріч, побачення з другом, з людиною, якою ви давно не бачили, але це ваш друг, товариш, брат і так далі. Приємна людина. Терези. Терези, а тут какой-то намечается роман, може бути роман со статусним мужчиною, який в подальшому може привести до повишення вашого статусу. Чого кажу мужчина? Тому що це мужчина. Якщо ми говоримо для чоловіків, то це може бути якась дружеська історія, це може бути, знаєте, як якийсь знайомий, вигідний, ну так, да, грубо скажемо, вигідний, або той, який може вас прикривати, закривати, ростити, як товариша, да, який буде вас захищати і тим самим зможе вам допомогти вирости в кар'єрі. Це також, до речі, і стосується жінок. Ну, тобто, переводьте кожен на себе. Ну, в общем говоря, влиятельний мужчинка якийсь. Вот. А може, у когось любовник такий заведеться, теж може бути. І водолій. Що у водолеїв? А тут вот, тут надо бути аккуратно. Можете втратити свій статус, якщо будете багато кому розказувати. З вами можуть наблюдати, щось під вас копати, скажімо так, і доносити неправдиву інформацію, що, собственно, за собою може повести втрату вашого статусу. Зрозуміли? Або, знаєте, якщо про інтимні стосунки, то будьте обережні з незнайомими баришнями. От, це для чоловіків, наприклад. Ну і для дівчат точно так же, в принципі. Такий розклад для вас. На все добре, па-па.